Шановні присутні, ми зібралися нині, аби в скорботі вшанувати чоловіка, який приніс мир і розквіт жителям Дубліна. І, безперечно, наші думки і молитви нині з чотирма дітьми сера Бенджаміна Лі Гіннеса.
We expected something, something better than before.
Я, сер Бенджамін Лі Гіннес, передаю всі свої броварні Артуру Едварду Гіннесу і Едварду Сесілу Гіннесу.
We expected something more.
Вважаю за доцільне не обтяжувати Бенджаміна спокусами, що супроводжують багатство.
Do you really think you can just put it in a safe behind a painting, lock it up and
Смерть вашого батька і встановлення нового порядку розворушили осине гніздо.
walk away now,
Подарунок містеру Гіннесу
and you're gonna start a war?
від представників бідного населення Дубліна.
Діти сера Бенджаміна слабкі і роз'єднані. Настав час нам скористатися цією слабкістю.
Волі нам!
Усе мине спокійно.
Ховатимуть Гіннеса! Звісно, буде неспокійно.
Встромити чорний прапор Гіннеса в американську землю.
Багаті чоловіки принаджують розумних жінок.
Я достатньо гарна.
Проте це буде важче.
Ланцюг міцний настільки, наскільки міцна його найслабша ланка. А серед нас є слабкі ланки.
Walk away now, and you're gonna start a war.
Моя надія в Господі, на любов. Сподіваємось.
Walk away now, and you're gonna start a war.